Вітаю, шановні глядачі! Зараз я запрошую вас на вечірню чисточку від негативу, магічного впливу, будь-яких втручань, програм негативних. Буду чистити усіх, хто дивиться відео, близьких людей, також дітей, онуків. Тож промовляйте імена свої, близьких людей і починаємо чисточку. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть відкрити всі шляхи. На гроші відкриваю, на здоров'я. Допоможіть очистити всі шляхи дороги, очистити всіх, хто дивиться відео, близьких людей від негативу, магічного впливу, будь-яких магічних втручань. Як віск потане, так зійдуть з усіх, хто дивиться відео, близьких людей, всі порчі, прокляття, обміни, підміни, переклади, крадніки, стяги, отвороти, привороти, розсорки. Кладовицька магія негативна, церковна негативна магія, християнська, мусульманська негативна магія, привороти, остуди, отвороти, хвороби, порчі на смерть, заздрість, зглази, порчі на здоров'я, залежності, мороки, депресії, всі шкідливі звички сходять, страхи, зійде посттравматичний синдром, агресія, напруга сходять, переляки, а також зійдуть всі перешкоди з доріг на гроші, на любов, на здоров'я, на щасливу долю, чоловічу, жіночу, і зійдуть також перешкоди із доріг на магії, блоки, блокіровки, пеліна з очей сходить, смуток, бідність, сльози, депресія сходять, смуток і страхи зійдуть з усіх, хто дивиться відео, близьких людей, і сіль весь цей негатив на себе забере, буде так і так є. Я запалюю цю свічку та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду. Прошу, допоможіть відновити сили, енергії, здоров'я. Усіх, хто дивиться відео, близьким людям повернути вдачу, успіх. І з цим воском у життя усіх, хто дивиться відео, близьких людей, приходить вдача, успіх, здоров'я, фінанси, здійснюються всі мрії, плани, наміри, любов, щаслива доля чоловіча, жіноча, всі шляхи й дороги легкі, двері для вас всі відкриті, повертається енергія, Фінанси, здоров'я, щастя, радість, перемога, мир, злагода у сім'ї буде так і так є. Як липа липка, так і всі, хто дивиться відео, близькі люди, липкі для грошей, для щастя, для здоров'я, для успіху, для вдачі. І як цей цукор солодкий, так і всі, хто дивиться відео, близькі люди, солодкі для успіху, радості, фінансів, грошей, вдачі, для щастя, перемоги буде так і так є. Тож, давайте подивимось, скажіть, допоможіть. Ну, тут роблять порчі ті люди, як, про яких ви знаєте, ви знаєте, що, що очікувати. Може, вам і погрози були. Так, скажіть, допоможіть вищі сили, чи є якийсь негатив, що треба очистити, зняти із тих, хто дивиться відео, близьких людей. Привороти. Ну так, оморочена програма приворотна. Більше йде напад на чоловіків. Угу. На чоловіка напад, щоб, щоб був агресивний, фінанси не давав, не піклувався, не витрачав гроші на сім'ю. Заперечую, убираю всю порчену програму, знімаю. Втручаються в долю. Оморочену програму знімаю, розсорку убираю з чоловіка. Весь негатив, всю магію, порчену програму знімаю. Всі мороки знімаю з чоловіка, убираю. Порчену програму знімаю, розсорку убираю, відкриваю шляхи дороги чоловікові на піклування, на любов до сім'ї. Остудну програму ставлять агресивно дуже, щоб гроші дітям не давалися, щоб чоловік свій рід загубив, за продовження роду свого не піклувався, як одрізають від роду. Заперечую, знімаю всю магію, порчену програму, убираю, нулірую розсорки, знімаю, знімаю агресію до дітей, убираю, відкриваю всі шляхи і дороги на щасливу долю. Буде так і так є.
Більше немає порченої програми, морочна програма більше не працює. Знята повністю, вся агресія убрана. Відкриваю дороги, шляхи чоловікові, тим, хто дивиться відео, близьким людям, на мир, на злагоду в сім'ї. Більше немає агресії, більше ніщо не заважає піклуватися за своїх нащадків, за свій рід. Буде так і так і є. Більше немає морочної програми. Всі остудні програми зняті повністю. Ну і за спиною теж багато розмов, прокльонів в спину. Тут показано. Зараз я покажу вам, що відбувається. Ось суща навіть була, отпала. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям, на вдачу, на успіх, на гроші, на щастя. Дорога легка, двері відкриті. Допоможіть, поверніть все лайно, всі біль, сльози і страждання, весь негатив. Всі порчені програми допоможіть повернути ворогам. Хай з ними все це станеться, більше напасти не зможуть, сили втрачають, свідомість втрачають, напасти більше не зможуть. Буде так і так і є. Цікай на віки вічні ворогів, одвертаю, повертаю назад. Все погане, все лихе, всі біль, сльози і страждання, всі, все зло, що бажали, хай собі назад отримують постійно. Де буде все сказане, здійснено, так буде. Ну, така. Давайте ще раз подивимось, скажіть, допоможіть. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги. Скажіть, допоможіть, чи лишився якийсь негатив, магічний вплив, що треба очистити. Тим, хто дивиться відео, близьким людям. Порчена програма закальцована, як порча на собачу долю, як на ошийнику, на поводку якомусь тримають. Знову міняють долю, намагаються когось е, убрати, щоб е, розлучити, щоб було розлучення, щоб людина сама пішла. Ну, це як і жінки, так і чоловіки. Ще порчу ставлять на те, щоб було розбите серце, на зради, на те, щоб люди зраджували.
Все буде гаразд. Дуже сильна є тут ем, у людей сила волі. От ваша свідомість, ви дуже гарно себе тримаєте, контролюєте свої дії. У вас е, завжди оце питання, навіщо я це роблю, а що буде, а навіщо я це роблю, куди я рухаюсь. Це дуже гарно. Е, ви відстоюєте себе, рятуєте себе, свій мозок від мороків оцих програм негативних. Заперечую весь негатив, знімаю. Прошу вищі сили, допоможіть. Зніміть ці порчені програми на розлучення, на уход. Чекають результату. Не буде уходу, так, можливо, серце розбито. Дуже важкі були такі травми в минулому. От зараз вже це е, загоюються, ці травми і рани. Заперечую весь негатив, убираю. Е, над вами захист стає міцний. У вас стабільні прибутки, ви дуже сильно себе контролюєте. І щасливий дім, дім, пара. Ну, ви зберігаєте відносини. Прошу допомоги тому, хто дивиться відео, близьким людям. Вищі сили, янголи, охоронці, допомагайте. Не на мить не лишайте, перекриваю, перекриваю, де буде захист міцний. Відкриваю шляхи дороги на щастя, на вдачу, на успіх. Всі мрії здійснюються без перешкод. І все погане, все лихе, що робили вороги, хай з собою зроблять. Повертається їм біль, сльози, страждання. Розсорки всі повертаю назад. Оморочені програми повертаю назад. Більше лиха зробити не зможуть. Все погане, лихе собі забирають. Сили втрачають, свідомість втрачають, лиха зробити не зможуть. Порчені, морочені програми більше не працюють. Загоюються всі травми і рани. Серце більше не болить, душа більше не болить. Відновлюється нервова система. Загоюються всі травми і рани. Повертаю сили, енергії. Здоров'я повертаю. Тим, хто дивиться відео, близьким людям ніщо не заважає бути щасливими, активними людьми. Відновлюється мир, злагода в сім'ї, покращуються відносини. Буде так і так і є. Всі шляхи дороги на вдачу, на успіх, на щастя, дорога легка, двері відкриті.
Ну, такі свіже, крові багато тут, напевно, жертви приносили, годували сущу. Скажіть, допоможіть, чи лишився ще негатив, що треба очистити тим, хто дивиться відео, близьким людям на даний час? Відновлюються ваші стосунки нормальні. Мир, злагода в сім'ї. Все буде гаразд. Скажіть, допоможіть вищі сили. Так, одріжуть вищі сили оцю людину, одріжуть од вас. Вона більше не зможе в вашому просторі знаходитись. Тут духи родові стають на захист і захищають дуже сильно. Ну, йде назад по Верховному суду все лайно, що вам робили, повертають назад. Янголи-охоронці, оці всі негативні магічні дії, посили, агресію, всю повертають назад тому, хто робив і хто замовляв це. От. І ворог більше в вашому просторі знаходитись не зможе. Йдуть обратки. От. І є попередження: не пийте алкоголь, не вживайте те, що було вам подаровано, може, хтось передав. Можуть робити приворот через напой, напій якийсь, а він не спрацює. Зараз ви під захистом дуже сильним, навіть у вашому тілі, може вже і присутні якісь такі програми приворотні, прив'язки, може навіть до алкоголю або якоїсь шкідливої звички, може, обжи, коли переїдання.
Наркотичні засоби. Ну, ця залежність вся не працює, вже повністю анулюється, знімається. І захист міцний. Які б не були програми негативні в тілі, анулірую повністю, знімаю. Всі порчені програми убираю. З енергетичного і фізичного простору тих, хто дивиться відео близьких людей, убираються всі порчені програми, більше не працюють. Повертаю все ворогам. Хай з ними все це станеться. Більше лиха зробити не зможуть. Повертаю все назад. Не на переклад, не по колу, не по крою. Тому, хто зробив, лишаю. Хай з ними все це відбувається. Буде так і так і є. Здирали, дуже агресивно намагалися зняти ваш захист родовий. Убираємо морочену програму, знімаю. Повністю всі порчені програми більше не працюють. Біль, сльози, страждання, все погане і лихе, що робили вороги, собі назад отримують. Хай з ними все це відбувається. Більше лиха зробити не зможуть. Перекриваю сили, втрачають свідомість, втрачають, нападати більше не зможуть. Отсікаю на віки вічні ворога, по інших шляхах іде. Більше немає змоги ворогу втручатись у життя, у долю. Отсікаю на віки вічні, одвертаю. Прошу захисту міцного для усіх, хто дивиться відео близьких людей. Захист міцний. Вищі сили, янголи, охоронці, духи роду і вдень, і вночі захищають, оберігають, не на мить не лишають усіх, хто дивиться відео близьких людей. Буде так і так і де буде захист міцний. Буде так і так є. От так що гарна сьогодні чистка. Захист стоїть, янголи-охоронці працюють, захищають, оберігають вас, вашу сім'ю, дітей, чоловіка. Ця свічечка буде допрацьовувати із цим воском у життя. Усіх, хто дивиться відео близьких людей, приходить вдача, успіх, гроші, любов, здоров'я, відновлюється енергія, повертаються сили, злагода, мир у сім'ю, перемога у всіх справах.
Покращиться самопочуття, відкриті всі шляхи дороги, легкі двері для вас відкриті. Всім, хто дивиться відео, близьким людям. Вдача, успіх іде. Буде так і так є. От, так. Добре, я на цьому е, завершую. Нагадую, щоб ви не забули, пос-, е, е, зробіть відгук. Це може бути вподобайка, коментар. Можна поширити це відео або зробити донат. Так набагато краще, швидше працює чистка, захист. Вищі сили розуміють, що ви вдячні, що вам це потрібно. Добре, я на цьому завершу. Дякую ще раз за увагу і до зустрічі!